Технологічний пістолет-кулемет. Плюс сто множник шкоди від влучання в голову. нуль сімдесят п'ять секунд час заряджання. Плюс тридцять три відсотки шкода від критичного влучання. Накопичивши повний заряд, вистрілює набої автоматично чергою. Бойова модель від Арасаки виготовлена з думкою про надзвичайну точність. Бронебійність не вимагає накопичення заряду, постріли в голову мають високу ймовірність завдати критичної шкоди. От така штучка. Арасака. Зараз покажу, на що вона здатна. Все, все, це вже повний заряд вилітає, подивіться. Ох, це штука така.